Добрий день. Тема заняття – фізичний експеримент та фізичні досліди. Кожен з нас щоденно досліджує навколишній світ. Ми самостійно можемо встановити, що якщо відпустити м'яч, то він паде, а полум'я піднімається вгору. Сонце нагріває землю, а від снігу стає холодно. А як одержують наукові знання вчені? Вчені з фізики отримають наукові знання за допомогою фізичного дослідження. Це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Вчений Аристотель створив книгу «Фізика», що означає природа. Виходячи зі своїх спостережень, Аристотель стверджував, що щоб тіло рухалося, його треба постійно рухати, тобто штовхати або тягнути. Виходячи зі своїх спостережень, Аристотель стверджував, що листя на деревах тріпотить завдяки вітру. Щойно вітер стихає, листя одразу ж завмирає. Спостереження – це коли дослідник спостерігає за явищем, не втручаючись у його перебіг. Кожної зими ми спостерігаємо, що вода в річках, ставках і озерах нашої країни вкривається кригою. І ми можемо зробити такий висновок, що внаслідок сильного охолодження вода перетворюється на лід. Галілео Галілей, засновник класичної механіки, фізик та астроном, перейшов від спостережень до експериментів. Експеримент – це дослідження фізичного явища в умовах, які перебувають під контролем науковця. Багато хто з нас спостерігав блискавку і чи можна довести на підставі спостережень, що блискавка – це гігантський електричний розряд? Ми можемо створити блискавку у нас на столі. Продемонструємо, як це можна зробити. Можна використати електромофорну машину, і тоді ми отримаємо блискавку у нас на столі. Ось така машина, яка генерує блискавку. Які основні етапи фізичних досліджень? Перший етап фізичного дослідження – це спостереження. Подивимося навчальне відео.
Вивчення явищ відбувається, як правило, в такій послідовності. Перший етап – спостереження, тобто споглядання за перебігом явища. Побачивши певне явище, людина намагається його пояснити. Для цього потрібно повторити спостереження. Можливо, падає лише це яблуко, а інші падати не будуть.
Другий етап відповідно проведення досліду, експерименту.
Намагаючись дати відповідь на поставлене питання, людина зриває інше яблуко і випускає його з руки. Це другий етап вивчення – дослід або експеримент. Досліди, проведені з багатьма іншими предметами, привели до певних висновків.
Після проведення досліду ми можемо висунути гіпотезу, певний висновок щодо цього експерименту, що всі тіла у нас падають на землю, так? І ось це у нас буде називатися гіпотезою.
Висновки з досліду. Тіла, якщо їх не утримувати, падають на землю. Цей висновок змушує зробити припущення, що Земля притягує до себе всі тіла. Третій етап вивчення явища – гіпотеза, тобто припущення про причини явища. Пускаючи мушкетну кулю і ядро з Пізанської вежі, Галілей довів, що вони падають однаково.
Наступний
А чи лише Земля притягує до себе різні тіла?
це створення теорії, так?
Вивчивши обертання місяця навколо Землі, Землі та інших планет навколо Сонця, провівши багато дослідів, вчені довели, що всі тіла у природі взаємодіють, притягуються, тобто взаємне тяжіння є всесвітнім. Зокрема, англійський вчений Кавендіш експериментально довів, що дві кулі притягуються між собою. Завершальним етапом вивчення явища є розробка теорії, яка пояснює його. Закон – це математично виражений за допомогою формули результат вивчення того чи іншого явища.
Таким чином, останнім етапом є формулювання закону певного явища.
Вивчивши явище, людина використовує його в своїй практичній діяльності. Встановлення закону всесвітнього тяжіння дало можливість пояснити рух планет, тіл біля Землі, створити і запустити штучні супутники Землі, космічні станції. Вивчення блискавки вказало шлях захисту від неї, встановлення блискавковідводів.
Таким чином, основними етапами фізичних досліджень є спостереження явища, експеримент, гіпотеза, теорія явища та закон. Будь-яке явище в фізиці є складним. І для того, щоб його спростити, створюють фізичну модель, у якій певні незначні прояви відкидаються. Так, коли у нас, наприклад, ми маємо справу з кулею, ось такою, вона, по-перше, змінює положення в просторі, вона деформується, на ній конденсується водяна пара, температура кулі збільшується і у кулі заломлюється світло. Тому ось роблять таку фізичну модель, спрощений аналог дослідженого тіла, що має тільки деякі властивості. І ось тут у нас ми маємо справу одночасно із механічним явищем, із тепловим явищем, із оптичним явищем, і з електромагнітним явищем. І постає ось питання, а чи слід ураховувати всі ці явища, визначаючи час кочення кулі? Ми можемо тільки ось брати, тільки розглядати тільки одне механічне явище, а знехтувати при цьому тепловими явищами, оптичними явищами і електромагнітними явищами. Який зв'язок фізики з іншими науками? У нас фізика пов'язана з хімією, з біологією та географією, а також з математикою та астрономією. В 10-11 класі фізика як предмет отримує назву фізика та астрономія, тому що ще вивчається і астрономія.